Колись дуже давно, за часів ще динозавра, один спеціаліст придумав систему менеджменту для себе. І це був закордонний спеціаліст, це не наші спеціалісти. Одне ключове слово додавалося в трьох типах відповідності: точно, фразовий і широкий. І він ці типу, типу цієї структури користувався для зручності власного менеджменту. Ну, якщо точний тип відповідності отримував дуже низький C T R, він розумів, що треба пиляти оголошення. Якщо по широкому там свої приколи, то він або фільтрував трафік, або там зі ставками грався, з фразовим власні там. Але це працювало за часів горо... царя Гороха, <laughs> я не знаю якого. По-друге, Google давно розмилив ці типи відповідності, під які робилася ця структура. Тому зараз вона абсолютно не актуальна. Загалом вона взагалі не несе вам користь. Для... Це робилося для ручних ставок, для ручного управління. Зараз ви будете використовувати автоматичні стратегії. Тому в одному типі відповідності якісь обираєте, додаєте ключ.